Всеукраїнський храм «Пантеон» будують на Тернопільщині в честь загиблих героїв у війні з російським окупантом. Розпочали будівельні роботи в 2014 році небайдужі патріоти та благодійники. В селі Лішня Кременецького району вшановують кожного захисника, а також збираються рідні, для яких важливими є збереження пам'яті про подвиг їхніх синів, братів та чоловіків.
Подвиг, який щодня роблять наші захисники, неоціненний. Жертвуючи життям, вони захищають нас. Від початку війни з 2014 року в селі Лішня Кременецького району було прийнято рішення збудувати капличку в честь загиблих героїв. На гранітних плитах назавжди викарбували імена загиблих захисників. З початку повномасштабної війни кількість плит почала збільшуватись. Наразі вони не вміщаються в каплицю, тому вирішили будувати храм. Тут вшановують військових з різних куточків країни.
Ці воїни, імена яких записані на стінах цієї каплиці, заплатили ціну своїми життями. Ми всі повинні платити цю ціну своєю боротьбою. Чи зі зброєю в руках, як воїни, чи допомагаючи Збройним силам, як волонтери, чи молячись, як християни, всі ми повинні боротися за Україну.
На запрошення Міністерства оборони України у день храмового свята на жалобному богослужінні вшанували пам'ять загиблих та помолились за захисників, які нині продовжують боротьбу з ворогом. Також вручили нагороди від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Вибачення за те, що не вберегли. Шановні родини, для чого ми сьогодні відзначимо людей? Для того, щоб про це місце знали, для того, щоб про Україну чули, тому що ми сьогодні будемо відзначити також і представників волонтерів іноземних держав. Я зараз запитую з дозволу родин загиблих відзначити волонтерів, представників влади, осіб, які причетні до розбудови храму, та для того, щоб про Україну чули.
Нагороди отримали волонтери з різних куточків країни та іноземних держав, також представники влади. Отримали нагрудний знак та прапор країни з підписом головнокомандуючого і волиняни.
Першим на цьому сакральному місці, яке почало будуватися в 2014 році. І, власне, ми бачимо, що тут є пам'ятні дошки з прізвищами тих всіх, хто загинув з території України на цій українсько-російській війні. Ну і вдвічі приємніше те, що все-таки мене відзначили нагороду, сам Валерій Федорович Залужний за підтримку армії, за підтримку війська. І дійсно, війна триває, війна триває вже 9-й рік, і ми чудово розуміємо, що ще багато потрібно зробити для нашої загальної спільної перемоги над московським ворогом. Ми далі продовжимо допомагати як війську, так і волонтерам, так і, зрештою, ті всі, хто Стараються і тримають разом з нами фронт.
Начальник відділення цивільно-військового співробітництва управління оперативного командування «Захід» полковник Андрій Рисюк каже, про це важливе місце повинні знати усі, адже пам'ять про героїчні вчинки повинна жити вічно.
Ми дякуємо, що цьогоріч були присутні як голова Волинської ОВА, так і голова обласної ради. Ми показали, де це місце. Ми надіємося, що перш за все родини загиблих захисників, які віддали життя, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність України, отримують підтримку. Вона і так є, але зараз вона надважлива. Наступна річ, не вшановуючи пам'ять, ми не зможемо зміцнити нашу історію. Тільки вшановуючи пам'ять, ну, пам'ять – це взагалі фундамент нації. Тому пам'ять – це основне.
Для матерів, які втратили своїх синів, подібне місце є дуже сакральним.
Дуже важливо, дуже берегти пам'ять про загиблих, які віддали життя за нашу Україну. І надалі підтримувати хлопців, які зараз віддають життя, які зараз захищають нас в тяжких боях, дуже в тяжких боях.
Ось таке місце сьогодні, так?
Ну, це просто святе місце, яке надихає. Я завжди приїжджаю сюди, бо це просто дякую, перш за все, Андрію Любаню, який нас запрошує, щоб вшанувати пам'ять наших дітей, синів.
На богослужінні діти, учасники скаутської організації «Пласт» передали священнику особливий вогонь. Вифлеємський вогонь миру цьогоріч особливий – символ світла та миру з Вифлеєму.
Я приніс Вифлеємський вогонь миру, щоб мрія кожного українця, щоб в Україні був мир, здійснилась. Треба сильно пам'ятати через те, що вони дуже багато доклали своїх зусиль, щоб ми були в мірі.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі з Тернопільщини.